Ну, сміх та й годі. Ви розумієте, що ну, навіть до війни у любого, у уважающего себя человека, помимо паспорта Украины, был паспорт России, права России и военник России. Шо? Боже, как так? Ви Бач, тупі, ну не знаю, ті горлопані. У всіх людей нормальних були зроблені давним-давно документи всі. Це було як, ну, пофіг. Що тут такого? Все є.